Ви, напевно, багато де в інтернеті вже бачили про пожежу в Гонконзі, яка сталася в житловому комплексі Ванг Фук Корт і де загинуло вже 146 людей. Сотні ще досі вважаються зниклими безвісти. Рятувальники попереджають, що кількість жертв буде зростати. Пожежа почалась в комплексі, що складався з 8 висотних будівель по 31 поверсі кожна. Точна причина займання поки невідома, поки проводиться розслідування, багато є версій. Кажуть, що пожежа активно розвивалася через вогнетривкі матеріали. Вогонь спалахнув саме тоді, коли в комплексі тривали ремонтні роботи. Експерти також припускають, що стрімке розповсюдження полум'я відбулося також завдяки бамбуковим рештуванням. Крім того, на місці події вилучили неякісні пінопластові плити, які могли підсилити горіння. І влада також заявляє, що пожежна сигналізація не працювала ефективно. Давайте про цікаве, про бамбукові рештування, бо в нас в Україні їх не використовують, а от в Гонконзі їх використовують протягом століть. Оскільки цей матеріал легкий та міцний, багато хто вважає їх культовою частиною міського ландшафту. Але Гонконг залишається одним з останніх міст в світі, де їх досі масово застосовують у сучасному висотному будівництві. В березні влада ухвалила рішення про поступове припинення використання бамбукових конструкцій з міркувань безпеки, пожежної безпеки, оголосивши, що 50% громадських будівельних робіт мають виконуватись з використанням металевих каркасів, а не бамбукових.